Всіх вітаю, мене звати Шаповаленко Олександр, я лікар-ортопед-травматолог. І сьогодні ми з вами будемо говорити про пі ар пі-терапію. Що ж таке пі ар пі-терапія? Це сучасний вид лікування, який засновується на використанні плазми крові пацієнта для лікувань певних захворювань. Як це працює? В день, коли виконується ін'єкція, у пацієнта забирають невелику кількість крові, яка буде оброблятися спеціальною центрифугою, відокремлюючи кров від плазми. А потім лікар забирає у шприц ту саму плазму, яка збагачена тромбоцитами, і буде безпосередньо вводити її у місце проблеми. Для чого ж це потрібно? А для того, що на тромбоцитах є такі корисні речі, як фактори росту. Що вони роблять? Вони допомагають зменшити запалення, прискорити загоєння та впливають позитивно на регенерацію м'яких тканин або суглобу. Тобто, які ефекти ми очікуємо? Перш за все, це швидке відновлення тієї структури, яка пошкоджена. Друге, це зменшення болю та запалення та відновлення рухливості у проблемному суглобі. Окремо хочеться додати, що пі ар пі-терапія, вона використовується не тільки в ортопедії та травматології. Її ви також можете знайти в рамках використання у косметології, у хірургії та у стоматології, наприклад. Тож, до висновків. пі ар пі-терапія – це сучасний метод лікування, безпечний метод лікування. Чому? Тому що він базується на застосуванні вашої крові, без додаткової хімії. Тому, якщо ви бажаєте пройти цей курс лікування, обов'язково за показниками, тоді звертайтеся до нас.